Шановні колеги, висловлюю найтепліші слова вдячності представникам вам найгуманнішої у світі професії, тим, хто, не жаліючи зусиль і часу, приймає на себе важкий тягар людського болю і страждань, оберігає найцінніше, що є у людини – її життя. Адже здоров'я нації є базовою умовою нормального розвитку країни, її благополуччя. Тому з нагоди нашого професійного свята висловлюю особливу вдячність за вашу щоденну виснажливу працю. Присвятивши своє життя нелегкій та відповідальній, а одночас найгуманнішій і благородній професії, в будні й свята ви стоїте на сторожі життя та здоров'я людини. Ваш високий професіоналізм, чуйність і доброта приносять свої плоди у зміцненні здоров'я нашого краю. Скільки сліз, радості і вдячності бачите ви на обличчя своїх пацієнтів та їх близьких. Скільки людей завдяки вашим старанням знову відчули щастя і радість повноцінного життя. З вірою і впевненістю, віддані клятві Гіппократа, і надалі прямуйте у майбутнє, докладаючи всіх зусиль на допомогу хворим задля збереження життя і зміцнення здоров'я нашого краю. Нехай Бог благословить вашу жертовну працю, працю медичного працівника. Сьогодні ми чимало вкладаємо бюджетних коштів у розвиток медицини нашого району. Ми усвідомлюємо всю відповідальність перед жителями краю, що тільки з новим сучасним медичним обладнанням ми досягнемо достатнього рівня лікування та профілактики захворювань. Вірю, що в нашій країні відродиться увага до сфери охорони здоров'я. Місяці лихоліть, війн відійдуть у минуле, і професія медичного працівника поверне до себе повагу і престиж, який, безумовно, заслуговуєте ви. Ну що ж побажати людям в білих халатах на їхнє професійне свято? Звичайно, здоров'я, здоров'я, здоров'я їм, здоров'я їхнім пацієнтам. І нехай хоча б один день наш святковий пройде в спокою, без тривог, без викликів. Прийміть сердечну подяку за вашу самовіддану працю, за врятовані життя, за здоров'я тисячі пацієнтів, за віру та надію, яку ви даруєте людям. Бажаю вам, вашим сім'ям, рідним і близьким щастя та міцного здоров'я, добробуту та успіхів на професійній ниві, терпіння та доброти, особливо в наш час миру і спокою. Спасибі вам за любов до людей і повагу, і за ставлення чуйне своє. Будьте вірні нашому стягу, залишайтесь такими, як є. Всі ми практики і теоретики, та прислухайся нас, Донецьк і Луганськ і Донбас. Досить болю нам, смертів і ран, миру, злагоди, Божої ласки. Щиро зичу я вам.